Біблія – це Слово Боже. Якщо ми залишимо в стороні академічні питання про теорію натхнення, форму теперішнього змісту Біблії, в якій мірі текст книги міг потерпіти від змін редакторів і переписувачів, а також, що в ній треба розуміти фігурально і що буквально, та яка частина тексту є історичною, а яка поетичною, і приймемо Біблію як святу і правдиву та вивчатимемо її книги, щоб знати їх зміст, то знайдемо в ній єдність думки, що вказує на те, що один розум надихнув писання і укладання усіх книжок Біблії, і що ця книга віддзеркалює Боже натхнення її авторів. Ця книга є унікальне Слово Боже. В наші дні існує погляд, дуже популярний в певних інтелектуальних колах, що, мовляв, Біблія є спробою людини знайти Бога на протязі свого існування на землі, і що в святих книгах записано досвід людства, яке, шукаючи Бога, прогресивно удосконалює своє поняття про нього, опираючись на досвід попередніх поколінь. І що в тих місцях Святого Письма, де сказано, що Бог промовляв до людей, то в дійсності Бог не говорив до людей, але самі люди висловлювали свої ідеї, проголошуючи, що це слова Божі. Таким чином, прихильники цього погляду зводять Біблію до рівня інших звичайних книжок і не вважають її Словом Божим. Ми повністю і з відразою відкидаємо цей погляд. Ми віримо, що Біблія не є людським старанням знайти Бога, але описом учнів Бога з метою відкриття Бога для людей. Біблія є власним записом Бога про те, як Він обходився з людьми, відкриваючи себе поступово людському родові. Біблія є об'явленою волею Творця людям, яка має бути їхнім дороговказом на життєвій дорозі. Книги Біблії були складені людьми. Ми навіть не знаємо авторів деяких книжок. Так само не знаємо, в який спосіб Бог вказував цим авторам, що писати. Але ми знаємо, що Бог керував ними, бо ці книги мусять бути точно такими, якими Бог бажав їх мати. Біблія відрізняється від інших книжок. Автори звичайних книжок можуть молитись до Бога і просити в нього допомоги і керівництва, і Бог допомагає їм, звичайно.
Є на світі багато добрих книжок, які без сумніву були написані авторами з допомогою Бога, але найбільш духовно настроєні автори не можуть претендувати на те, що Бог написав їхні книги. Проте автори Біблії мають право сказати це, бо сам Бог наглядав, керував і диктував писання книг Біблії. Автори біблійних книг були повністю під Божим контролем, і їхні твори були Божими. Лише Біблія є Словом Божим, а не будь-яка інша книга. Можливо, що деякі вислови в Біблії є стародавніми формами думання. Ці самі ідеї сьогодні висловили б в іншій формі, ніж їх було подано в мові стародавнього світу. Але все-таки Біблія містить точно ті речі, які Бог хоче, щоб людство знало, у точно такій формі, в якій ми читаємо в Біблії. І до кінця світу ця дорогоцінна стародавня книга є єдиною відповіддю на шукання людством Бога. Біблія була написана багатьма авторами на протязі багатьох століть, але все-таки вона є цілою книгою. Це просто є чудо, яке доказує її надприродне походження. Всі люди повинні любити Біблію, читати її регулярно та намагатись жити згідно з її етичним вченням. Біблія мусить займати центральне місце в житті і праці кожної церкви і бути основою кожної проповіді, бо єдиним завданням проповідування є просте роз'яснення вчення Слова Божого.